Щас тебе велосипедист б'є.
Де?
<laughs> Ззаді.
Добре. Що, що?
Дві дуринди.
Дві дуринди?
Дві дуринди.
А мені пішлось, дві дури йдуть. Друзі, усім привіт! Вас вітає крінге LERA. Сьогодні новеньке відео на моєму YouTube каналі. Такого формату в мене ще сто відсотків не було. А що саме сьогодні на вас чекає, дивіться далі. У цьому відео моя подруга влаштувала мені справжній експеримент. Я сіла в електричку з повністю закритими очима і поїхала в абсолютно невідомому для себе напрямку. Я не мала ані найменшого уявлення, куди ми їдемо. Її задача була не тільки відвести мене на потязі, але й провести пішки в невідомому для мене напрямку, де я розпочну свій челендж. Правила прості. У мене є вісім годин, аби вибратись звідси самостійно. Я не можу користуватись телефоном, інтернетом, картами і не можу отримати жодної підказки від неї. А чи вибралась я? Дивіться далі. І що тепер робити?
Як отсюда вибратись?
Я думаю, що десь за десять хвилин до електрички я вже вдіну маску, вдіну наушники. Після того, як Яна мене тільки заведе, короче, в определенне місто, вона сказала, що це повна жопа. <laughs> А що ти взагалі думаєш?
Що ти виберешся?
Да? <laughs> Да, завтра, поняла? Бо Яна мені, знаєте, що така говорить, типа, блін, мені кажется, я забула дорогу. Я така: Ян, спасибо, а нічого, що все тримається тільки на тобі, в принципі. Поэтому все, ми полетіли. Ти що, на приколі ти де? То скажи хоч щось. Та ти що, гониш там, де где-то обрив? А, спасибо. Ну все нормально, стоїм, короче. Дуже стрьомно, дуже. Я просто нічого не бачу. Переживання є. Я даже сама не знаю, за що я типа переживаю. То типа мені пофіг, поняла? Зніми, типа, мені пофіг. Привіт. Привіт. Я що, тоже комусь опять, да, привіт сказала?
Ні.
А, нормально. А я чую, <laughs> я чую, як він їде. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond.
Надіюсь, ми десь сядемо. Осторожно, вдариш когось, не розмахуй руками.
Блин, це таке странне ощущение. Ми поїхали, а я до сих пор не знаю, куди. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як ваші діла? А що зі мною ніхто не здоровається, чи я просто не чую? Блін, чуєш, мене, короче, попа вспотела. Ужас, надо проветривание немного. Блін, це настільки, настільки це странне ощущение, що це просто капець. От у мене даже чуть-чуть теряється дезорієнтація. От ми типа їдемо, да? Якщо б я була б з відкритими очами, може б мене б заносило трошечки менше. А так як є якась стабілізація. А коли от я не знаю, куди ми їдемо, коли ми повертаємо, типа, де ми зупиняємося, мене отакого, знаєш.
Це так смішно. Wait. And wait. Wait. Show me love you need no more. Все, идем? А подожди. А там хтось є теж, типа?
Так.
А, короче, якусь бабку зацепила рюкзаком. Чекай, бо в мене дезориентация, север, я хочу, чтоб ты верил, я хочу, чтоб ты плакал. Все, ми приїхали? О, о, тихо, тихо.
Велосипед.
Таке чувство, що ми йдемо по якомусь наклону. What the fuck? What is going on?
Давай, та кажу, що рівно.
Добрий день.
Та вже нема.
А, да. Та блін, та тут якісь кочки. Я що знаю, що це за кочки вообще?
Я йду за лі...
Ти чого гониш вообще? Таке чувство, що я якась шугана, поняла? Як будто мене дома сапогом б'ють. Здрасте.
О, ну все, йди прямо.
Куда?
Рівно. Давай.
Ви, ви теж тудою, да?
Да, вам мешаем.
Не, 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 вот мы просто на голос идем. Куда прямо, давай. Бля, добрый вечер, приехали. Знаешь, це отак довірся подруге, подготовка видео.
Просто тут ліс.
Мама.
Виріжеш.
Нет, <laughs> не виріжу. Ти що понімала? От ми вийшли з поїзда, і в мене вистраюється якась карта. От Діма Масленников, коротше, колись знімав сім днів без е, світла, там був психолог. Він, коротше, розказував про те, що мозк, коли не бачить, він строїть якусь карту, дорогу, куди йти, як, в принципі, виглядає його е, місто, почекай, бо мене заносить. І от ми зараз йдемо, і в мене точ-точ таке саме ощущення.
Тут, тут трохи тунель.
Який тунель? Ти чого гониш? Який?
Це треба по одному проходити йти. Просто прямо.
Який тунель?
Який тунель.
Ой, Господи, боже, куди ми йдемо?
Ти що, ти реально устанеш і
Закритими глазами так точно я задовбусь, понимаешь? Там хтось іде. Ні, ти чуєш, там хтось іде. У мене по ощущениям, чесно, я взагалі не знаю, скільки ми пройшли.
прислухайся.
До чого? <laughs> Я поняла, я думаю, вже хтось їде на машині. Умиротворение, подожди. Все, йдем. А, ти не
Зараз тебе велосипедист б'є.
Де?
<laughs> Ззаді.
Добре. Що, що?
Дві дуринди.
Дві дуринди?
Дві дуринди.
А мені пішлось дві дури йдуть. <laughs> Ні, ну це база, типу.
Давай.
От в мене якесь таке ощущення, що ми йдемо по якійсь землі, тут везде трава якась. На що я на це согласилась, бля, я взагалі не розумію, куди ми йдемо. А ми ходимо куди? Ти...
Ти розумієш, що я не, вообще не, не понимаю?
Дуже пісочок, бачиш, ми на морі.
Яке море, боже. Запах моря, птички, чайки, пахлава медова. Реально, от просто без е, всякого там. Я ніфіга не бачу, просто от слова совсем. По уши.
Ось тут. Ну руку дай, витягни.
Ну, а так ми... За пальцем взяла, як кусок говна. А що, а що вот вокруг нас? Бля.
Я маю.
Мені кажеться, що я навіть не дойду, в принципі, до того місця, з якого ми маємо стартувати. Алло. А ти... Яна. Що ти прикалуєшся? Що таке трава? Опачки, я чула, та як ти там десь топала. Та ти гониш чи що? О, тихо, тихо. Добрий день. Як ваші діла? У мене теж. Спасибо. Ой, я чула, ти десь ржала тут. Посидим немножечко. О, воно укололо мені в жопу. Це була супер погана ідея. Ах ти! А куди вона пішла? Вона десь убіжала, да? Мені кажется, вона десь убіжала направо туди. Якась машина приїхала? Якась машина приїхала. Клас, а вона убіжала. Куди вона убіжала? Е, в тебе закриті очі, ти, в принципі, не можеш орієнтуватися на свій зір. Дуже включається слух. Як воно правильно? Звук, слух. Що ти повертаєш?
Прямо йди.
Хорошо. Ти що, думаєш, я не справлюсь? О, дивись. Це що таке? Ти вона мені чуть руку не прибила, бляха, муха. А, ти як будто кактус якийсь, я тобі відповідаю, от попробуй, яке воно колюче.
Щас його пройде.
Так, десь отут оце дерево. Тут от. Що це за стік? Та, стой, стой, стой!
Нам отак от прямо.
Мені показалось, що там забор проволокою, знаєш, обмотаний. У мене, мені кажеться, в мене вже тут все вспотіло. І не тільки тут. Не знаю, як воно на самом деле, але в мене таке тупе ощущение, що ми йдемо постійно направо.
Собачка, собачка, собачка.
Ой, бля, що вона гавкає?
Собачка.
Бля, ой, вона гавкає, чуєш?
Все нормально.
Що таке?
Та воно вже ззаді.
Доброго дня, шановне панство! Сьогодні в новинах. Якась невідома блогерка з'явилась не е, відомо де та намагається вийти з цього приміщення, але це не приміщення. Ну да ладно. По правому курсу я не знаю, що в нас знаходиться, але якийсь, мабуть, город. Слева по курсу, напевно, якесь дерево або кущі.
Ти ванга.
А ззаді собака десь була. Я теж собака. Бля. Ру-ру-ру. Ру-ру-ру, бля. Ру-ру-ру. Гу. Гу. Добрий день. Я ж чую, що ти тут, друг. Не розказуй, я сама найду дорогу назад. Спасибо.
Так от.
Тут що, заросше все?
Поле!
Яке поле ще футбольне?
Поле!
Кікус. Мені в жопу.
Давай, по прямій.
Все, давай вже полетели. Ну полетели, я же бачу, куда я иду вообще. Вот так буду проверять. Что это такое? Привет. А там вообще купаются?
Да, тут можна купатися.
О, прикол. Я вже так устала, я вже нічого не хочу. Ти замітила, що я аж даже менше говорити почала? Да, я вже хочу сісти, тупо хоча б віддихнути, тому що я настільки устала, як будто я по ощущениям, не знаю, кілометрів п'ятнадцять точно пройшла. Да, це інтересний experience. Такого, звісно, в мене вже ще в житті ніколи не було. Хочеться просто кофту отак от зняти, знаєш, висохнути. Інтересно, а де тут є магазин? Дивись. М-м-м. Ну, я таке жорстке, тільки що було тут. Чувствовала именно мул такий чорний, знаєш.
Ну так.
А.
Зліва. Побачила, да?
Нет.
Осторожно. Поміж.
Ніфіга! Це що таке? Що це?
Вот мост.
Який мост?
Осторожно. Нога за ногою. Отак. Одна за дружкою, ти дура, одна за дружкою.
Ти що, издеваешься? Який мост? Я чувствую, хтось там.
Тепер наверх. Бистріше так, руку. Тут схил дуже. Давай. Руку вверх потяни.
Де ти? Ну їм. Ого! Ого, чуєш ти? Фу.
Який нахрен мост вообще був? Наконец-то! Ну, в таких відео в подобного формату в обичності людей везуть десь на машинах, потім вони пересаджуються теж на якісь метро, поїзда, трамваї і так далі. А в моєму випадку ми просто йдемо пішки, і в мене вже устали ноги. Тобто я, в принципі, розумію, скільки ми вже пройшли, скільки вертатись назад. І ще якщо це я правильно знайду дорогу, це взагалі, мені кажеться, взрыв мозку. Я не знаю, що це буде. Тобто в мене були якісь свої уявлення, що це за місце, як воно виглядає. Просто саме цікаве, чи співпадають мої фантазії з происходящим, що тут знаходиться. Що, знімати? Де я вообще? Що? Чекай! Подивись на мої глаза. Я в шокі вообще. О, почекай, бо в мене е, розфокус, поняла, пішов. Воно вообще не співпадає з тим, що я представляла собі. Я, типа, відкриваю глаза, і тут таке озеро, тут якийсь столик біля мене, поняла? Я відкриваю, тут тупо ліс. Яке озеро тут може бути? Тут можна так от Уау! Кричати, поняла? Охренеть. І що тепер делать?
Як отсюда вибратись?
<gasps> Я не знаю, отвечаю. Я вообще не знаю, звідки ми прийшли.
Давай хоч звідси виберемось.
У мене розфокус глаз, почекайте. Давай хоча б в тіньок відійдемо, я не знаю, бо мені сонце це сліпить, мені тим більше дуже жарко, я не знаю, йдемо от сюди от станемо. А, вот цей столик, я поняла. Ну йдемо туди сядемо, коротше. Знаєш, що я викупила? Дивись. Як ми йшли сюди, ти сказала, що тут горбочок, в принципі. А тут горбочок саме такий, мені кажеться, десь більше от з цієї от сторони. Чисто теоретично ми могли вийти звідти.
Короче, ми йшли два часа.
Ти що, на приколі? Ти знала, куди йти. Все одно ми йшли сюди два часа. Я вообще в душе не грібу, де ми знаходимося. Ми будемо більше, ніж два часа вертатися. Я тобі це навіть сто процентів скажу, тому що я поняття не маю, в яку сторону зараз повертати. Отут. Ти що, бачила мої носки? Я не буду таке показувати на камеру. Мені кажеться, мені красо...
Чию сім'ю мурав'їну роздавила цим кросовком. Оце прикол! На, забери свою какашку обратно.
Е, я, коротше, придумала для тебе гру. Гра називається «Стрьом чи норм».
А продовження цієї гри ви зможете переглянути в моєму Telegram-каналі. Ну що ж, ми трошки відпочили, я позаряджала всю свою техніку, яка в мене була. Можу сказати тільки не план. Я взагалі ніякий не строїла, я не встигла построїти план, я просто віддихала через те, що реально я дуже сильно устала. У мене до сих пор ноги забиті. Там якась людина, прикинь. Вон, за деревом. Пішли. Зараз підійдемо, запитаємося, як взагалі звідси йти в напрямку вокзала. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а як там вийти в сторону вокзала?
Коротше, обходите озеро.
Угу.
Озеро обходите і виходите там на Вінницькі дачі. Ну там когось спитаєтеся, вам в ту сторону.
Ага. А, ну все, да, спасибо вам. Гарної роботи. Ви що понімали, ми поки сиділи, заряджали техніку, ні одна людина не пройшла. Ні одна. І тут просто я говорю, говорю і бачу жіночку. Для мене це був повніший шок. Офігеть! Ти представляєш? В мене абсолютно нічого при собі немає. Абсолютно. От. У мене пусті кармани. В рюкзаку там вода, зарядка, повербанк, на всякий случай, якщо щось сядеть. Все. Ладно. Йдем.
Я хотіла спитати, де магазин. <laughs> Ти вернешся за, за, за нею?
Пішли. Скажіть, будь ласка, тут є десь магазин? Туди аж, да?
Ти хочеш в магазин?
Походу, я сьогодні без шаверми. Мені би було настільки впадло за якимось чіпсонами, да, знаєш, завалитись. Класно, да, така розвілка чисто. Коли ми сиділи, я чула, що е, поїзд, мені було чути, що десь в тій стороні. В принципі, ми можемо повернути направо. Йдемо туди. Хоча... Я ще так ніколи в своїх дійствах не сомневалась.
Можу тобі як і помагати, як і наоборот путати.
Ну да, я это понимаю. Не морочь мне голову, женщина. Тут опять развилка. Хорошо, давай так, я сейчас подумаю. Вот, грубо кажучи, мы с тобой идем, идем.
Ти, наверно. Я не хочу думати. Йдемо, короче, отак от все. Я буду просто орієнтуватись на звук поїзда, знаєш, і завжди вибирати вот так от, вот так от, вот так от.
Там може.
Так, а якщо ми вийдемо хоча б на колію, ми зможемо піти по колії. Ну не факт, що ми, звісно, підемо в ту сторону, яку нам треба. Блін, ну я не можу, можна показувати свої емоції? Я вообще в розтеряності повній. Що ми можемо, в принципі, скоротити путь. Пішли. Я не знаю, звісно. Головне, щоб мене ще якийсь у... удав не схватив за ногу. Попана земля тут. Ну пішли, тут нема що обходити. Пішли. Воно нормально, воно тверде. О Боже, що це за кучі якісь? Як говерла якась, поняла? Я вже жалію, що я сюди пішла. Та-да-да.
Куди ти?
Ні, дивись, як все просто. Сюда, блін. У, бля. Побачила один прикол. Підійди. Тут є от мій слід, який направлений в ту сторону, от, звідки ми прийшли. Я спеціально поставила свій слід вот так от. І вони співпадають, значить, ми на правильному путі. Главное — замічати деталі. Якщо ти замічаєш деталі, то все в тебе в житті буде окей. Трошки урока вам від крінглери. Навалила крінжа, поняла? Тупо таку, таку гору говна. Ну тут вони понаїжджали, тут тепер взагалі нічого не понятно. Я не пам'ятаю, чи ми спускались по цьому піску.
Сюди ніхто не йшов. Ну як тільки ми вибираємось назад, ідуть всі.
А потому що я везуча, понимаешь? Это все моя энергетика. Хочеш, передам тобі? На. <laughs> Сте п'ятсот гривень. Добрий день. А підскажіть, на вокзал туди чи сюди?
Сосен, бачите?
Ага.
А потім від тих сосен через ліс, там стежки всі ходять.
Ага.
На три години.
Ага, все, все, поняла, спасибо. Просто до магазину реально дуже далеко. Я просто е, по розказам цієї тітушки, яка нам сказала, куди нам треба йти, вона це так завуалізувала, що мені казали, що нам треба взагалі в другий город, поняла, до магазину. Ми попали в раритет. І я думаю, ні, лучше зараз ми приїдемо в нашу Вінницю любименьку, там на вокзальчику що зараз утапахаємо, нажремся, там же і заснем, і все. Так що, дивись. Ні, давай ще. Все, let's go дальше.
Я кажу, як у сальники.
То ми в сальнике! Що за сальник?
Ребята, ми в сальнике! Мені все одно, я тобі скажу, нічого не дало. В принципі, якщо ми підемо туди, ми будемо йти по прямій, по прямій, і ми вийдемо хоча б на звук якихось цих поїздів. Якщо ми підемо туди і потім повернемо направо, ми зробимо теж дуже великий круг. Поэтому я предлагаю йти туди. Ну, от дивись, магазин. Це моя мечта зараз. Так, дивись, от дорога. Єдине, що я хочу, магазин. Я дуже пожаліла, що я з собою їду не взяла. Кажется, я зараз куплю весь магазин, який. Один цей мальчик сказав, що тут десь магазин. Где? Достатньо дофіга вже пройшли, слухай, з тої зупинки. Я ціленаправленно йшла до цієї машини, але я бачу, що цей мужичок уїжджає. Куди ти уїжджаєш? Ні. Можете встати? Можете встати на секунду. На секунду. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, а там десь є магазин? Да, куди? Ладно, ми там вже з магазина виберемося. Дякую. Лада седан.
Баклажан.
Лада седан, баклажан. Ух. Раритет. Ми опять вийшли, короче, на якусь трасу. В магазин туда? О, спасибо вам.
Я тоже туда.
Да, отлично.
А ви з якої лінії?
<laughs> Ми не з, ми з Вінниці.
Мама, ти що, пішком в Вінниці?
Не, на электричке.
Ні, ну ми на електричку.
Делай грязь.
Jumped off the porch and went my own way. No way, I don't owe no orders. No way. Free all the guys and rest in peace to all of the fallen soldiers. The world full up of effective distractions, so we all.
Сфоткай мені біля сирені.
Давай. Давай, типа дві тисячі сімнадцятий год. Сфоткала?
Сфоткала?
Не, я видео снимаю.
Ні, ну ти що, ну сфоткала?
Та я видео снимаю. Ну давай фоткаю.
Сфоткала?
Не, я видео снимаю. Технологія. <laughs> Зробили бордюр. Технологія, технологія. Это магазин. Это магазин. Боже, як я надіюсь, що тут будуть якісь столики, пожалуйста, пожалуйста, щоб тільки можна було сісти. Я так хочу присесть. Да, все, ми на закупи. Let's go. Що? В свой страх и риск. Закуска. Я пам'ятаю, як ми в школі, короче, всі бігали, купляли в ситий кошик булочки отак от. Ну, ми теж так зробили, в принципі. І макали сюди в закуску. Короче, ми повечеряли, пообідали. Як це назвати, я не знаю. Ми просто вже настільки уставші, що навіть якісь такі мельчайші деталі забуваються, вже просто хочеться приїхати, сісти на цю електричку, помитися нормально, поїсти нормальної їди, а не всякої фігні, як ми тільки що закидались, і лягти спати. Нам трошки допомогли, ми тут запитались, сказали, в яку сторону рухатись приблизно. Тобто, типу, сюди, і отак по прямій, потім в колію впираєшся і наліво отак от чухаєш.
Ну, що вам сказати? Это крінге LERA. <laughs> А прикинь, як люди е, в інтернеті сто тисяч шагов за день. сто тисяч шагов за день, так це сімдесят шість кілометрів. А ми тільки десять пройшли, прикинь? Так що можна йти далі. На поиск.
Приключень.
Да. Ми вперлись в колії, так що ми йдемо наліво і будемо прямо, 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 прямо. І десь там ми маємо побачити, що є хоч щось наподобі якоїсь зупинки, електрички чи щось такого. Мальчик, мальчик, почекай секунду, пожалуйста. Знаєш, як на Вінницю на електричку сісти?
Прямо, і там буде типа стоянка.
Так. Треба на колію переходити на другу.
Ну там так.
Спасибо. Спасибо. Хороший хлопчина. Помог. Давай я йому помахаю. Сюда, блин! Сюда, блин!
Він тебе побачив.
Да! Є! Обожаю таких машиністів. Я... Ребята, ми вже підходимо, тому що вон там от знаходиться остановка. Ця поїздка видалась такою атмосферною. Ну, я ще по факту не добралась, але вже коли вийду з електрички в Вінниці, мені кажеться, це будуть непередаваємі емоції. Що? Ми прийшли, виходить? Оце раритет. Оце я понимаю остановка вокзала. Ну, йдемо, перейдемо. Сальницький, Південно-Західна залізниця.
Чекну тебе.
Підкажіть, будь ласка, а до Вінниці вісімнадцять нуль вісім, да, поїзд?
Ну да.
Все, отлично, спасибо.
Електричка.
Да, да. Тут впадемо. Боже, це, ця лавочка, мені кажеться, таким раєм. Чесно кажучи, емоції на пределі, ну, навіть не то, що на пределі, вони майже відсутствують із-за усталості. Ми, починаючи з десяти ранку, ми на ногах, ми цей весь час ходимо. сім часов ми просто ходимо. Просто ходимо постійно. Вже пройшло, по факту, вісім часов. Мені остається додому доїхати пару минут. А я вклалась вісім часов, я, я вклалась вісім часов. Прикинь, це ж вообще тютелька в тютельку. Да, я это сделала. <laughs> Let's go! Домой! Все, домой? Домой. Домой.
Ну і що ти мені скажеш в ответ? Де ми? Вінниця! Yes! Ребята, ми в Вінниці, я це зробила. Е, дуже сподіваюся, вам сподобався цей відос. Ставте лайки, підписуйтесь на мій аккаунт, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Як завжди, більше активності, нове відео, більше лайків, більш масштабне відео. А з вами була ваша крінге LERA. Дякую вам всім за перегляд. Всім пока!